Всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Сьогодні 11 червня 2023 року, неділя, 12, десь 12 дня, біля 12. Позаду мене, бачите, сопки, така краса. <clears throat> Сьогодні дуже тепло. Я раніше не могла <laughs> навіть подумати, що я скажу, що 16 градусів тепла – це тепло. Але так, для цього краю це тепло. Дуже. Вранці навіть було сонечко, але зараз пасмурно, но дуже тихо. Тихо. І якби і зараз було сонце, то було навіть би і жарко, можна було би і в одній футболці. Там навіть і зараз можна в одній футболці, я просто намагаюся долікувати вже свої голосові зв'язки. <clears throat> До речі, не переживайте, в мене все добре зі здоров'ям. Це ніякого немає, окрім голосових зв'язок, зараз ніякого дискомфорту немає. Є трішечки кашель, немає ні нежиті, ні температури, все добре. Воно, можливо, ще із-за того, що стрес якось отак от. От, подивіться, позаду мене такий банк. Це там я знімала гроші була. Зараз вийшла прогулятися трішки. В неділю тут не працюють магазини ніякі. Тобто ми вчора в суботу швиденько пробіглися по супермаркетам, скупили продукти харчування, тому що в суботу вони працюють до 16:00, а в неділю взагалі всі магазини зачинені. От. Люди вміють віддихати, отак от. Всім, кому треба, всі купують все заздалегідь. Позаду мене, подивіться, яка сопка. Вона на відео уявляється, що дуже-дуже далеко, але вона ось прям дуже близько. От. Людей майже немає на вулиці. От. Я навіть не знаю, куди я хочу піти.
Дуже так, бачите, камінчиками вислала. Ну, я вам вже трішки показувала тут. Може, ще щось познімаю, покажу. Такий невелика така посілочок, деревенька, я не знаю, як його назвати. Сьогодні дуже погано спала. <laughs> Тобто я монтувала відео ще те, яке в Раде. Думаю, ну треба вже завершити цю серію з Раде, коли я вже тут в стол, я його забуваю, стол. Я тут вам не пишу, я забуваю вічно, де я живу. У мене ще є матеріал, який був знятий в Раде. Тому вирішила вже домонтувати. І вчора монтувала до часу ночі. Потім заснула і <laughs> прокинулася в 3:50 чи в 3:40. Тобто я поспала там 2, почти 3 години і ті, ну, 2,5 десь. Ну, все, я вже більше не змогла заснути. Так трішки було якась сонливість, але зараз немає ніякої сонливості, я бодра, <laughs> весела. От. І потім оце нещодавно поснідала, запросила друга Женю на сніданок. Зробила на сніданок, я з дому взяла семена чіа, ягоди годжі, горіх пекан. Тут я купила йогурт натуральний без смаку і зробила чіа-пудінг. Потім я зробила бутербродики, яйце відварне вкруту, огірочок я тут купила, манго, я вам показувала манго. От. І такий собі каву зварила і запросила Женю, ми поснідали. Потім він там зі своїм другом, ну не друг, а той, з ким він в кімнаті живе, поїдуть на розвідку в, ну, там, де річка, де може рибу ловить або крабів там таке. А я вирішила пройтися трішки, прогулятися. Не знаю навіть, в яку сторону йти. Тут я ще не була. Подивіться, які будиночки оце. Вони от на відео навіть не так презентабельно виглядають, як отак вживу. Дуже гарні, я б тут жила.
Потім ще хотілося би сказати, що настільки в мене організм восприйняв ну як це сказати, ці погодні умови, цю місцевість, тому що він зростав саме в таких, ну майже в таких. Я не кажу за якийсь бит, <laughs> ні, а саме за погодні. Тобто ми коли жили в Магадані, навіть річка, я вам тоді показувала була в попередньому відео, або в цьому, я не знаю, я ще не монтувала, <laughs> тому не знаю, де воно буде. Вона схожа на річку Армань, тільки вона була трішечки швидше, ну, горна річка. Сопки, самі дерева, все воно, клімат, він дуже схожий. Що я... Ой, ви подивіться, боже, яка краса. Іду я ось по доріжці, ось лавочка. Сів і гуляєш. А там позаду, вон там бесідка. Бачите? Бесідка і теж лавочки. От. Ну, я поки сідати не буду, я поки буду гуляти і з вами трішечки побалакаю. І в перший день я заснула, я ж кажу, що я навіть не щулася, як я заснула. Такого не було останніх, ну, 20 років, це точно. Щоб я не пам'ятала, як я могла заснути. Я пам'ятаю, як я не можу заснути. А так от, щоб я от просто вирубилась, ну як п'яна, я вам <laughs> кажу. І виспала. І навіть зараз я 2,5 години поспала. А що таке? 2,5 години поспати, коли ти молодий, це нормально, це ще й багато. А вже в нашому такому цікавому і дуже приємному віці, <laughs> я не хочу ображати ні себе, ні когось такого самого віку, то це вже замало. І ти розбитий. Я ні. Він мені настільки вдячний організм, видно. Хоча я, мабуть, все-таки вставлю кадри ті, де я, коли зайшла в кімнату, ще не роздягалася, сумки не розбирала. І як я сиділа, <laughs> плакала. Я була якась засмучена, перелякана, що сюди мене розподілили, тут холодно. Ну я більш, знаєте, ще за що? Що ніяких речей. От нема ніяких речей, і холодно, і ти не погуляєш так, і ти будеш сидіти там прив'язаний. І якщо десь є В якихось мутаках секонд-хенди, де можна одягнутись, та хоч би навіть за гроші було. То тут чогось немає. Тут є Красний Хрест, але він роздає тільки там в оренду велосипеди, там вудочки, там щось таке там різне. От. А іншого нема. Hello. Ті такий холосій. Така собачка гуляє. Собачка. Як я скучила за Мією, це взагалі. Я за ними за всіма скучила. Але ті мої просто вихованці, а Мія це, ну, продовження мене, як знаєте. Але взяти її не могла, тому що це для неї, я за неї турбувалася, для неї стрес. Невідомо куди, отак би ми там жили. Нам би, звісно, виділили окремий там вагончик, але її б навіть би і не пропустили. Вона б 3 місяці сиділа десь в притулку на карантині. То, що я так терміново виїхала, і ми б не встигли підготувати всі документи. Я казала, що там 3 місяці треба чекати, і повинно, щоб були ці прививки зроблені заздалегідь, 3 місяці почекати, і потім це ще повинно бути в державній ветклініці. І за 3 дні до від'їзду там треба на антитіла здавати. Ну, в общем, таке. <clears throat> Я за нею дуже сумую. Знаєте, ну це якось може дивно здаватися, але я навіть за нею більше, ніж за дітьми. Ну, з сином я розмовляю кожен день. Він вже дорослий. Це я вже в нього дитина, <laughs> чесно я вам скажу. Він вже відноситься до мене, як наче це я його дитина, а не він мій син. А Мія, вона так настільки залежить від мене. Я знаю, що їм добре, там, за ними там все дбають. А я просто не можу без неї. Навіть не те, що там вона. Я там не знаю, там є прохід, там люди щось смажать. А от, мабуть, нема, може, так піду. Подивлюсь. Зараз я зніму курточку, бо щось мені вже жарко. Тільки що таке чудо проїхало. Вон там, <laughs> ну, я не встигла вам засняти, куртку зав'язала.
Щось таке велосипед з кабіною. То, що воно не швидко їхало і не жужжало, навіть не електромобіль. І дідушка такий там в тій кабінці. <coughs> Тут дуже маленькі машинки якісь є такі цікаві, я таких ніде не бачила. Але от подивіться, як гарно. Зараз я покажу, яку машину. Вон в дворі стоїть кабріолет. Вообще. Подивіться. Сидить мужчина на вулиці. Кабріолетик. А він оце ось сюди він дивиться. Подивіться, яка краса. Просто. І оце це пішохідний міст. Ну, тут можна на велосипедах, але не для автівок. Навіть купаються, вон, бачите. Ні, ну я, чесно сказати, я б теж така купалася. Клянусь. Я б це занирнула. От. От. Тобто тепло, тепло, гарно. Люди там катаються на це, то невідомо, хто то, норвежці чи то наші тут, ну, багатенько. В цьому будинку, де ми живемо, казали, що 100 чоловік. Я теж візьму потім велосипед. Подивіться, яка краса ззаді.
Це ми були отам на тій стороні річки. Отам. З того моста, оце з того моста я спустилася і так йшла понад берегом. Тут навіть трава пахне по-іншому. Ну, і такі, знаєте, такі насичені аромати, такі так лісом пахне. Ой, а коли буде сезон ягід, то це взагалі буде щось. Слухайте, чи полуниця, чи що це? Так, полуниця. Дивіться. Да. Тобто навіть для полуниці вистачає цього клімата. Ну тут, до речі, хочу сказати, він не такий дуже холодна така погода, як у нас було в Магадані. В Магадані було морозніше. Ну, це ж я кажу, це не остаточне моє поселення, це просто поки нас тут тримають, поки нам не підшукають комуну для вже постійного перебування. Оце я вам вже розповідала. Ну, от і все, що я вам хотіла сказати. Давайте я тоді буду, може, робити якісь такі коротенькі відео, щоб, ну, якось, ой, щось таке здорове. Я не можу зрозуміти, що це. Це якийсь ресторанний комплекс чи що це. Але це задній двір, тобто це позаду. Бачите? А, ні, дивіться, це якийсь культурний центр. От написано культурцентр, кіно, бібліотека, музей, національний парк, центр. Треба буде сюди якось прийти, подивитися. Може, тут безкоштовно для нас буде. Ну, а якщо і гроші, то може невеликі гроші. Як невеликі гроші, то можна буде сходити. Ну, а тут спереду я вам знімала була вчора.
Тобто в попередньому відео. Ну все, тут, в принципі, більше нема куди і ходити. Оце сюди дорога, там ми були вчора в супермаркеті, там два супермаркета далі. От. Потім отут магазини. Перший це якась уходова така косметика, от, крема, там щось таке. Я не заходила так, через скло бачила. Потім середні двері це спортивний магазин. Дуже якісні товари, там такі супер просто. От, там окуляри, кросівки. От, повністю вся одежа для спорту, для походів, для лиж, ну таке все. Мені там так одні штани сподобались спортивні. Ну, такі вони утеплені, непромокаємі, непродуваємі і легенькі в той самий час, але <laughs> коштують. Для норвежців недорого, а для нас дуже дорого. Десь 150 доларів, десь так. 1600 крон. Кросівки теж такі вообще класні, зручні, удобні такі. Ну, все. Ось от магазинчик для кицьок, собачок, ну, тобто для тваринок. От. Що ще? Ну, і все. Он там позаду ще, ну, бачите, якийсь такий комплекс, такі красненькі ті будиночки такі теж цікаві. Але вони всі дерев'яні. Це не знаю, як вони там всередині що зроблені, але оббиті таким, ну, дерев'яним таким. От. Ну, теж в той самий час дуже прикольно. Ось якийсь типу нашого комфі. <laughs> Тобто тут побутова техніка, щось таке. Ну все, кицюні мої. Я дуже вам всім вдячна за вашу підтримку, за ваші перегляди. Скоро зустрінемося ще.
Мала порається. А Карусік допомагає, да? Допомагає Карусік.
Карусик так смешно носила эти.
Карусік, ти що тут? Помічниця? Лялюся? Айзуся? Айзуся балується, да? Балується Айзуся. Ну, Карусік, конечно, тут вся увага на неї. Дя. Дя. Така здорова собака вже.
Лялюсик теж вирішила перевірити. Да? Ти лялько. Ти моя зойка. Ти? Мишка. Мишка-нарушка. Феня тут замотався. Ляшечка. Він дуже сильно замотався, я не буду його розвертати.